Як пришвидшити дозрівання лози на молодих однорічних кущах винограду? Отже, вся поетапна інструкція. Монофосфат калію. Отож, 50 грамів розводимо у теплій воді і на бакову суміш 10 літрів. Розвели в теплій водичці і холодною водою залили однорідну масу. І кропимо по листах та по самих лозах. Отож, все поетапно. Заливаємо теплою водою і розмішуємо все, щоб мало таке рідкий вигляд. От. Щоб не було ось цих цілих гранул монофосфату у бачку. Розмішали, лємо в бак і наверх холодну воду. Наливаємо 10 літрів води. Бачок на плечі і по кущу. І обробляємо нашого виноградничка. Так, гарненько собі окроплюємо всі рослини по лозі та по листу. Саме калій допоможе пришвидшити ріст, вірніше, пришвидшити дозрівання наших молодих пагонів. Тому що якщо його не вносити, можуть бути проблеми з достиганням лоз. Саме для того є такий препарат, як монофосфат калію. І так по всіх кущиках. Обробляємо. Шкілку я кропив з 40 грам, а більш такі дорослі кущики, в моєму випадку це однорічки, кроплю з 50 грамів. І такі щотижневі будуть обробітки калієм по листу. Де є ягоди, стараюся поменше там кропити. От. А іменно по листах стараюся побільше.
І таким образом допомагаю виноградові скоріше достигати. <clears throat> Монофосфат калія у дозуванні від 80 грам на бакову суміш 10 літрів дуже добре припікає грибкові захворювання. Грибки, такі як оїдіум, такі як мільдю. Також монофосфат калія бореться із ними, але, щоб ви собі розуміли, він не лікує. Він на деякий час, на деякий термін просто припече хворобу, але для повного лікування рослини від мільдю та оїдіума потрібен топаз або фалькон та Ридоміл Голд. Але якщо є, от грибок з'явився, і ви вже кропите монофосфатом, то він досить допомагає припекти самі грибкові нальоти на листках та на ягодах. Калій для винограду, особливо для ягоди, допомагає саме набрати цукристості. У кого дорослі кущі, прошу, кропіть лози, але на гронки старайтесь, щоб його попадало поменше. Тобто лозу і лист кропимо зверху, десь так від середини, а гроночку стараємося минути. Ось такі мої рекомендації щодо обробітків виноградника монофосфатом калія. Рослин у мене багато. Ось це все потрібно мені обробляти щотижнево. І таким чином я допоможу винограднику добре визріти на листопад місяць. Отож, користуйтесь. Дехто починає з 30 грам. Я починаю, ще раз повторюсь, для куща однорічка чи то двохрічка з 50 грам.
А вчора школку кропив, починав з 40. Нічого страшного йому не буде. Абсолютно ніяких опіків, ніяких він не залишає плям на листях. От. Це таке собі буде листове підживлення. Під корінь також додають, але ну, я таким не займаюся. Тобто мені проще отак обробити по листу і не бігати тут з тими відрами і з тими шлангами. Такі мої рекомендації. Кому було це відео корисним, ставимо лайки. Не забуваємо підписуватись на мій канал. З вами був Михайло Ігорович і мій молодий виноградник Хмельниччини. Всім дякую за увагу.